Говоримо з Сергієм Кузаном, головою Українського центру безпеки і співпраці. Він доєднується до нас. Пане Сергію, вітаю вас. Доброго вечора. Слава Україні!
Вітаю вас, пане Сергію. Героям слава.
Єдине, з вашого дозволу, ще для наших глядачів, поки триватиме наша розмова, хочу закликати їх, щоб так само знову потребують військові нашої з вами допомоги. Друзі, 110-та окрема механізована бригада, яка наразі нищить російських загарбників на важкому донецькому напрямку, потребує нашої допомоги. Цього разу ці воїни на цьому напрямку, але знову треба машина для евакуації поранених. Ціль 300 тисяч гривень. Це не так і багато, якщо всі спробуємо по кілька бодай гривень скинути, скільки можна. Тож закликаю вас, ці ваші кілька гривень точно можуть врятувати багато життів. Відповідно, от QR-код ви бачите і на екрані, і реквізити. Я ж до пана Сергія і до питання, чи все ж таки оці томагавки, пане Сергію, допоможуть нам, можуть, здатні допомогти нам змінити ситуацію таким чином, щоб, от, власне, і з цими донатами, з необхідністю, власне, кожною гривнею підтримувати українську армію, щоб, ну, нарешті цей етап якось перейшов в інший вимір. Я маю на увазі в тому контексті, щоб завершився цей російський терор. Томагавки. Чи загалом існують, я почну з того, пане Сергію, чи є в світі прецеденти, коли Сполучені Штати їх комусь давали, віддавали, продавали на якихось умовах, щоб розуміти, наскільки це складне отримання, мається на увазі завдання для нас?
Тут я думаю, що варто найближче до нас події привести в приклад. І справді, от основний такий контраргумент, що чому, мовляв, Штати нікому не передають свої томагавки, та тому що вони, пускова установка для них, це, як ви правильно вже зауважили, це кораблі, а також підводні човни. І, мовляв, як можна комусь передати, якщо флот кожної країни – це дуже така індивідуальна річ, якщо можна так сказати, і пристосований під свої крилаті ракети. Ну, от, до слова, наприклад, росіяни аналог Томагавка створили ракету свою «Калібр». І ми вже неодноразово бачили ці пуски з акваторії Чорного моря, і Азовського, Азовського моря. І отже, тому, мовляв, Сполучені Штати не передавали ці ракети нікому, тому що ніхто не передає свої кораблі. Але все ж таки, згадаємо 24-й, 25-й рік, навчання спочатку Філіппіни, потім Японія. І саме на цих навчаннях було випробувано якраз наземну пускову установку «Тайфун». Тобто і до батареї входить 4 пускові, там радар, тобто все те, що, власне кажучи, необхідно І те, чим потенційно вже вміють користуватися наші ракетні війська, наші зенітчики і війська протиповітряної оборони. Тому можна, як виявилося, і розробити, і потім постачати ось саме такі пускові установки наземного базування. Ну а крім того, ще потенційно можуть також і F-16 бути прилаштовані для пусків саме томагавків. Отже, для цього, звичайно, потрібно провести додаткові роботи, але побачили, що справді ось такі подібні крилаті ракети, як, наприклад, Storm Shadow, Скальпи, ми вже справді запускали з наших саме бомбардувальників, тобто і з допомогою спеціальних пілонів. Тому, безперечно, що Україна має всі можливості для того, щоб прийняти, оперувати. Ми маємо достатню кількість фахівців. Вже тепер відпадає той аргумент, що, мовляв, це дуже складно і будь-яка крилата ракета або ж зенітна ракета, ці комплекси «Петріот», вони є надто складними і що, мовляв, це не просто танк, і що треба учитись багато-багато років. Все, тепер ми маємо найскладніші системи, тепер ми маємо найкращих пілотів, ми маємо досвід користування і «Петріотами», і F-16. Тому всі аргументи про те, що, мовляв, ми чомусь не можемо отримати томагавки, вони, звичайно ж, є нікчемними. Ну і загалом, як я вже сказав, сама система «Тайфун», вона призначена для саме наземного базування. І отже, ми розуміємо, що потенційно американці навмисне зробили для того, щоб експортувати саме цю зброю. Звичайно ж, іще 2 роки тому або ж рік тому мова йшла виключно про Німеччину. Саме на їхніх складах, мовляв, в Німеччині є американські бази, і для Німеччини готувалися, зокрема, ці пускові тайфуни, і Німеччина мала би їх придбати. Але ось тепер, справді, Німеччина може придбати в американців цю зброю і для того, щоб передати її Україні. Тобто точно така сама схема, як з пусковими для патріотів, коли є політична домовленість, тобто є дозвіл на експорт зброї з боку Сполучених Штатів, є рішення німецького уряду, є гроші європейські, і все, є ця схема PURL, тобто схема пріоритетного забезпечення потреб України, коли європейська країна купує американську зброю саме для України. Американці не можуть цього не знати. І, звичайно ж, прийшов нарешті час. Я дуже радий з того, що нарешті розгорнута ця дискусія про те, що ми отримуємо ці томагавки. І справді, зокрема, і аналітики нашого центру, які говорили ще півроку, як мінімум, тому, що чому ні, чому Україна не може отримати томагавки, це логічний наступний крок по нашому, ну, власне кажучи, по наших ракетних спроможностях. Отже, тепер ми почали про це говорити, в світі почали про це говорити.
І дійсно нам треба розуміти, що ці ракети ми не отримаємо завтра. Але все ж таки починати ці підготовчі дії, ну, так би мовити, отримувати схвалення, отримувати резонанс до цієї теми. Всі ці речі, вони впливають і на рішення очільників Пентагону і Білого дому. Тому важко зараз сказати, тому що крім заяв ми нічого не маємо. Але те, що Україна потребує цієї зброї і взагалі абсолютно всієї американської зброї на нашій території, те, що українці це є найкращі взагалі оператори всієї натівської зброї, яка є на сьогодні у світі, тому що ніхто не веде війну такого масштабу, як ведемо ми. В цьому немає вже жодних сумнівів, і представник Келлог про це прямо говорить. І багато інших посадовців, зокрема і спілкування із австралійським генералом Мік Райан і американський Бен Годжес, всі вони говорять, що українська армія готова застосовувати абсолютно всі види зброї, які стоять на озброєнні в країн НАТО.
Так, але, пане Сергію, ми і ті ж, до прикладу, Тауруси готові були б застосовувати, їх не дають. Але в мене тут в контексті з томагавками цікаво просто, знаєте, ну, даруйте за такий певний, можливо, скепсис, але а для чого нам томагавки, якщо в нас вже є Фламінго, дальність польоту, яких томагавки ж вперше в риториці української зброї, ну як останнім часом зброярів, політиків з'явилося якраз в прив'язці до Фламінго. Мовляв, ми створили ракету, яка вдвічі далі летить, ми штампуємо там їх пачками по 100-500 штук в місяць. Я зараз, даруйте, трішки так, звісно, гротескно це все описую, але ну принаймні там одну, скільки там, одну ракету в день, здається, казали, ми можемо робити. Тож з такими масштабами, темпами, перспективами. А для, ну, крім того, що нам нічого зайвим не буде, то а для чого ж нам тоді томагавки, раз нас цих Фламінго не бракує, м'яко кажучи?
Я думаю, що все ж таки бракує у нас «Фламінго», і ми говоримо про абсолютно нове виробництво. Так, це справді відновлюються наші ракетні спроможності, однак це на сьогодні, після десятків років і тобто фактично занедбаного ракетобудування, ми говоримо про відновлення наших ракетних спроможностей. Тому зараз мова йде лише про одиниці цієї зброї, і ви абсолютно праві, коли зауважуєте, що скільки б нам не дали зброї, насправді нам цього всього не вистачить для того, щоб воювати нашу війну. І дійсно, тобто ми ж розуміємо, що мова не піде про сотні, а то й тисячі одиниць ракети, отих далекобійних крилатих ракет, які, наприклад, ну, ми побачили, от росіяни з 22-го року Вони використовують ракети абсолютно всіх типів, абсолютно зі своїх складів, які вони накопичували протягом 10 років. І при цьому у нас є світло, наша країна не зруйнована, в нас зберігається ППО, зберігається життєдіяльність країни. Тобто розуміємо, що для того, щоб, тому що Україна це є велика країна, і, звичайно ж, менші країни, вони би набагато болісніше переносили б такі удари. Росія ще більша країна. Відповідно, нам потрібно ще більше ресурсів, ніж ті, які на сьогодні використала Росія за вже фактично майже 4 роки повномасштабної війни. І розуміємо цей об'єм, і розуміємо, що завтра він не буде. Тому нам потрібні і атакамси, нам потрібні будь-які види авіаційних боєприпасів з реактивними двигунами, нам потрібні томагавки, і нам потрібні малі також і дрони, там, де з невеликою бойовою частиною 30 кілограмів. Тому що під кожне завдання потрібно шукати найбільш оптимальний тип озброєння. І, звичайно ж, це завдання нашого уряду, це завдання всієї держави для того, щоб укладати такі контракти, для того, щоб отримувати цю необхідну зброю і при цьому так, справді займатися нарощуванням і власних спроможностей. І навіть якщо у нас все працювати, якщо ми завтра почнемо отримувати томагавки, і завтра ж у нас почнуться масові постачання «Фламінго» і збільшаться наші там в 3 рази наші виробничі спроможності. Навіть в цьому випадку ракетні удари – це річ, яка має відбуватися системно протягом тривалого часу. Тільки в такому випадку, тобто це мова йде про місяці, місяці системних ракетних ударів. Тільки в такому випадку ми можемо говорити про, ну, справді відчутний ефект саме на стратегічному, тобто загальнодержавному рівні.
Пане Сергію, ну а тоді треба, вочевидь, коли ми говорили про ту ж таку «Фламінго», я згадував, кажу, добре, в чому переваги «Фламінго» перед «Томагавком»? Зараз треба знову змінювати цей кут зору. Так в чому ж все ж таки, якщо одна летить там на 3000 кілометрів, друга, ну там від 1,5 до 2 там з половиною, бойова частина і так далі. Все ж таки, в чому переваги однієї ракети перед іншою? Бо, ну і чи не здатне це реально змінити якісь там правила, ну не те, що правила, коли хто там Пєсков каже, так, що в принципі погоди не зроблять томагавки на полі бою, ну звісно, вони мають це говорити, але для того, щоб вони зробили погоду, то скільки їх треба, які взагалі спроможності в Сполучених Штатів по виробництву, скільки вони виробляють цих томагавків, скільки в них їх на складах і так далі. От таке два питання. От в чому все ж таки Переваги томагавків, що вони допоможуть, в яких моментах, і по кількості, по можливостях в подальшому передачі. Дай Бог.
Так, звичайно. Отже, по перевагам. Ну, тут треба розуміти, що це є потужна крилата ракета, і мова йде, ну, виключно зараз про бойову частину, причому різних типів. Тобто там і бронебійна, і осколково-фугасна. Отже, ми говоримо, тобто зараз ми дуже сильно, ну, так би мовити, вгадуємо, бо ми не знаємо, яку саме ракету, в якій саме комплектації, тобто там це в них є градація по блоках. І отже, скільки ракет, в яких комплектаціях ми отримаємо. В залежності від тих ракет, які будуть нам надані, ми зможемо говорити про цілі, які можуть бути уражені. Ну, дійсно, ми, ну, приблизно треба казати про 1200 кілометрів. Оце є глибина, оптимальна глибина. Але ще існує і гірший варіант, коли справді ми можемо отримати, ну, так би мовити, обмеження на глибину ураження, ну, приблизно до 500 кілометрів. Однак навіть в такому випадку, якщо буде і 500 кілометрів, ми розуміємо, що це і є оперативна глибина всього фронту, тобто 300-500 кілометрів. Там, де знаходяться і командні пункти, і вузли логістичні, і їхні склади із паливом, з боєприпасом. І, звичайно ж, кожне отаке ураження, яке відбувається потужнішою ракетою або ж бронебійною ракетою, яке може дістати до глибинних укріплень, ну, звичайно ж, ми не можемо це порівняти з тими дронами, якими ми наразі змушені оперувати. Однак саме така крилата ракета, вона є більш типовою ціллю для будь-якої системи ППО, для такої класичної системи, верніше, ППО, і простіше для ураження, аніж менший тихохідний дрон, який летить нижче. Тому насправді важко сказати, як поведуть ці ракети у війні проти передової країни, в якої дійсно системи радіоелектронної розвідки, боротьби і системи протиповітряної оборони є одні з найкращих у світі, ну, принаймні наймасовіші. Ми випробували вже дрони, ми зрозуміли, як можна прорубувати коридори для заходу наших стратегічних дронів. І тепер нам ці знання потрібно для того, щоб масштабувати вже існуючі удари. Тобто, умовно кажучи, якщо дрон може позначити саме місце удару, що ми можемо точно бити нашою зброєю, тепер нам потрібні додаткова бойова частина понад 400 кг для того, щоб руйнування стали вже невідворотними.
Угу.
Ось, от, власне кажучи, в цьому і полягає логіка війни. А, звичайно ж, сама «Фламінго», в якої ще більше, дійсно, вдвічі більше, понад, ну, понад 1000, там близько 1100, і це лише заявлена потужність. Тобто ми ну, також побачимо, як це працюватиме.
Так.
Вже, звичайно ж, ця ракета призначена виключно для того, щоб по безпечному маршруту, умовно кажучи, доставити всю цю вагу бойової частини до найбільших, найкрупніших цілей.
Угу.